Ну що, усім привіт! Сьогодні я розповідатиму про улюблені ванілі в моїй колекції ever. Дуже багато флаконила, що давно бажала. Буквально три нових флакончики з попереднього ванільного відео, що я робила минулого року. Там такий перелік з найсолодшої гурманської ванілі кондитерських до такого глибшого, цікавішого переосмислення найтемнішої ванілі. Але дякую Жанні про запит щодо улюблених ванілей. Тому сьогодні просто про кохання, зітхання, щиро, емоційно, тому поїхали. Тож перший аромат, давня бажанка, нещодавно офлаконила, ви бачили, що це флакончик D S Durga, але не знали, що саме, який саме аромат. І вперше, коли познайомилася з цим брендом, відмітила для себе саме ваніль, аромат Deep Dark Vanilla, любов з першого занюху. Коли в назві фігурує ваніль, ти одразу налаштовуєшся на дещо таке легеньке, затишне, світле, позитивне. І тут дійсно Deep Dark, темна пачулієво, така бальзамна ваніль. Пачулі тут фігурують. Взагалі, коли вперше його послухала, мені було важко визначити, що це так пахне. І для мене це було дуже дивно. Якась ароматична, а, як каже Анна Соколова, бездюшинка цікава тут присутня. І в нього так було цікаво вслухатися. Оце на руку, пам'ятаю, нанесла. Він е, ну, зовсім не дифузний, але потужний. Такою щільною, основу прямо от лягає і е, цупко сидить на мені. Потім підходила до корнеру, відмітила для себе ветивер, атлантичну троянду, дуже красива, але знову ж я дуже вдячна, що ви мене повідомили, написали про знижку. Я одразу побігла брати, бо враховуючи, що ціна на нього вісім, я придбала за дві п'ятсот. Інвестую в мрії. Звучить як слоган для ревішу якогось. То дуже кльова гіркота, взагалі оця багатошаровість. Він <laughs> дійсно як якась яма, в яку ти пірнаєш, і такий, о, дивишся, поглинає, важко сконцентруватися. Спершу треба бути поціновувачем пачуль. Тут пачулі дуже явні, вони такі підвально-зелені, і підвали, і зелень, і деяка алкогольність. Вони прям такі терпкі, алкогольні і темні. Взагалі аромат темно-шоколадного, такого чорного кольору. І що додає цієї глибини, здається, наче пил такий, що піднімається вверх, але в цілому все одно за настроєм дуже заземлений. Сама ваніль, вона наче підтримує цю п'янкість, алкогольність. Суто візуально можна уявити собі падіння якоїсь там Аліси в країні чудес, от оцю нору.
Навіщо вам ця асоціація? Ну, він про глибину і такі цікаві нюанси якоїсь ароматичної такої зелениночки, такої терпкої гірчинки, бздюшинки, шоколадно, шоколадно-ванільні відтінки, п'янкі. Дуже прям вау. І підвал. Тому з найбільших бажанок далі буде ще один варіант найтемнішої ванілі, що можна собі уявити, але абсолютно за своєю якби побудовою інший. Але ця дійсно deep, dark, underground. Сьогодні, до речі, ванілі будуть абсолютно різні, різного характеру, але не однієї такої прям їстівної солодесенької булочки. Сьогодні таких ванілей не буде. Нарешті, привітайте мене, будь ласка, <laughs> з цією покупкою давньої бажанки. І усім раджу хоча б познайомитися. І як представник також складної, але більш тендітної за характером ванілі, у мене аж три аромати, я сьогодні про всі три розповім. Sylvaine Delacourte, яка пропрацювала в Герлені креативною директоркою, а в дві тисячі шістнадцятому році відкрила свій бренд, який так і назвала Sylvaine Delacourte. Взагалі у неї колекція мускусів, Fleur d'Orange Collection та ванілі. От. Але що ці аромати, от їх, так, їхня така характерна основа, як на мене, це така пудрова квітковість, деколи цитрусова, деколи більш ірисова, але вона характерно пудрова, та ваніль, от в більшій чи в меншій мірі. Тому, тож, зараз я вам розкажу про мускус, аромат з мускусної колекції Smeraldo, два інших з ванільної. Проте в ньому я також відчуваю дуже красиву, елегантну, так вбудовану ваніль. Взагалі, от я буду зараз описувати цей аромат, я, напевно, часто говоритиму елегантно, ох, гармонійно, так вишукано, бо це все про цей аромат Smeraldo. Взагалі, коли познайомилася вперше з багатьома ароматами, не всіма, він мені запав, і так співпало, що саме він продавався на O L X у прекрасного пана, у якого я придбала П'єра Гійома Cuir Veneno. Я його флаконила. Чому? От дуже важко <laughs> описати. Можливо, ви, якщо знайомі з ним, можете якусь альтернативу запропонувати, бо бренд вже все, не існуючий, тобто його закрили. Продаються деякі залишки на сайтах, в магазинах, тому можете просто познайомитися і, можливо, вам щось подобається, бо флакони, це ідеальні флакони, як на мене, вони дуже красиві. Добре, про аромат Smeraldo.
Він мускусно-травний. Дійсно, тут є красиві такі ніж, ніжно-кремово-цитрусові е, травні відтінки і легесенька ваніль, така солодиночка. Дехто порівнює усі аромати з якимись льодяниками, наче вони такі солодесенько ванільно-льодяникові. Проте зауважуючи, що це не буквально легка і цукерка така, ну, цукрова. Тут легесенько також цей нюанс присутній. Буде робити якусь добірку чистоти, такого затишку домашнього, ненав'язливих ароматів і мускусних, зокрема, що дуже сильно люблю, і хочу про нього ще детальніше розповісти, про ті асоціації, що він викликає. Якщо вас зацікавило, будь ласка, послухайте. Це дуже ніжно і красиво. Просто, але, не знаю, мій ніс вражає. З ванільної колекції два – це Valkyrie та Vahina. Почну з Vahina, бо Valkyrie мені трішечки більше сподобався, хоча на Vahina я ставила, робила ставки. Я так щедро, по два пшики. Чому вона мені на початку зацікавила, а потім, потім відштовхнула? Через туберозинку, через трішки таку нав'язливу білоквітковість. От мені її тут занадто. А колекція Fleur d'Orange приємніша. Оці всі пудрові, пильні, деколи душні або дуже дзвінкі квіти апельсину, неролі Fleur d'Orange, то ось тут мені тубероза. Її вершковість теж така, знову ж, вершкові білі квіти, вершкова тубероза. Ну що тут нового? Не знаю. Красива, ванільно-цитрусова, з білоквітковістю, звичайно, не пам'ятаю, чи є у Vahina Fleur d'Orange. Пахне як дорогий крем. Дуже файно збирається узимку. Оцей морозець, теж їхні якісь мускуси. Я не знаю, воно все так працює, як тиха розкіш. Тут хоч у піраміді османтус, оцей апельсиновий цвіт, але все одно мені відчувається якась е, тубероза з її вершковістю, от така цитрусова ваніль. І ваніль, як в дорогих е, доглядових кремах. Дорогих. Valkyrie більше. А тут вже в цитрусову, не квіткову, а цитрусово-фруктову сторону. Ох, стартує він. Ну, от це дійсно якісь, <laughs> наче льодяники, але ну настільки, ну настільки добре. І розкривається він дуже добре. Пудрово, Знову, але у деревну, таку сандалову, м'які перчики, отак от блискучо солоденько. Теж про цитрусову ваніль, але з деревним пудровим спилом, сандаловим. Там є деякі цікаві такі ароматичні ноти, як базилік, м'ята і з цитрусами, гірким апельсином саме, ще й лайм. От, от він дуже кльово на старті, прямо так от шипучкою виблискує. І це все перебито у таку пудру, дуже суху, дифузно розсіюється і виблискує під світлом. От дуже красиво ванільна, красива пудра. Ванільно-цитрусова знову, але так квіткова, а це прям з домішками. Апельсин, м'ятка якась, але в порошок. І от і, і солоденько. Послухайте, познайомтеся, якщо якісь аромати бренду вам не подобаються і пиляться на поличках, пишіть мені, <laughs> особливо Valkyrie, ще декілька ароматів цікавлять, але просто пишіть, бо мені подобаються їхні флакони. І тревели, а особливо повнорозмірні, їх би хотіла деякий час у себе потримати, знаєте, щоб наносити, слухатися, розгадувати, бо от в, так, в такій простоті цікаво деколи копатися, але коли воно файно зібрано, ну от прям добре. Тож продовжу однією також з найулюбленіших ванілей, це мадагаскарська ваніль від Chopard, на яку були знижки нещодавно, ну як, <laughs> десь півроку тому, коли, пам'ятаю, я розказала у відео про цю ваніль, потім минув деякий час, місяць-два, я ще зауважила, що ціни піднялися на цю Chopard колекцію. Але були знижки, взагалі там сотки, щось по дві, по е, тисяча вісімсот, ну взагалі ціни такі були. Її скупили і потім на барахолках продавали. Можливо, не у всіх вражає гучність, що він такий не хвостатий. Але знову ж це прекрасно. Улюблена колекція взагалі з шопарів, цей ветівер, також магнолія чудова. Щодо ванілі, як прикольно і цікаво він лунає у холод. У морозець він став якимось солоно-акватичним, прям така от оця водяниста складова, вау. І ароматична терпкість легесенького такого зеленого чаю, озон, прохолода разом з цією ваніль, ваніллю, як фантазія по типу квітки ванілі. Дуже цікаво втілює. Ой, взагалі ця водойма, квітковість дуже цікава. Тут наче тих кувшинок, латаття, оцих жовтесеньких. Вони теж мають дуже красивий <laughs> аромат. Отут також нюансом воно присутнє. Коли у водоймі якась зелень, але воно дуже парфумерно чисто, без болота.
Проте от, от природна, вау, і кедри теж прохолодні, і без надмірного холоду, тобто не колкості якоїсь ялівцевої дзвінкості, отак м'яко, медитативно. І терпкість зеленого чаю дуже красивого. І тут раптом в мороз прям акватика, такий шлейф у нього потужний, ну дуже красиво. А у тепло навесні, взагалі це аромат втілення весни за настроєм. Він такий живий, <laughs> він наче наповнює життям своєю гармонією та таким заспокоюючим ефектом. Магнолія, до речі, за дифузністю, технічними характеристиками, вона така потужніша, вона більш відчутна, хоча за настроєм теж така прохолодно-озонова, природна. Познайомтеся, це дуже красиво. Взагалі, Chopard, що мене тішить, цими деякими недорогими і якісними лінійками. Вони всі про красу, не дуже таку експериментальну, виразну, проте гармонійну. Нетривіальні мускуси, цвіточки, якісь приторно-солодкі, от прям красиво. Ну і, і от мадагаскарська ваніль – це трій, трійка улюблених. Ваніль мадагаскарська, ветиверчик, магнолія. От я про нього згадувала в ванільній добірці. Тож наступний аромат теж, про який, ну, ви вже чули і не раз. Чому постійно чухається тут у мене? Я чи блотером, чи волосинка якась. І так. Un Bois Vanille від Serge Lutens. І це геніально. Блін, а шкода пшикати. Я нещодавно його нанесла і упродовж дня якось не дуже відчувала від себе. І мені компліменти не робили, <laughs> хоча я очікувала. Проте, коли вдягла светрик, на якому цей аромат був, я така прям вау, як цупко, як пахне светрик. А я тоді тестила якісь інші аромати, і мені потрібен був чистий ніс, тому я той светрик зняла. Тож, Un Bois Vanille. Нанесла сучасний нещодавно в магазині, він теж кльовий. Він теж кльовий, але більш все ж кокосовий. Тут е, віск, лакриця, вау, чи то мигдалева пудра. Там взагалі дуже цікаві вбудовані відтінки. Блін, мені аж це настільки прекрасно, аж плакати хочеться. От деталі, деталі. <laughs> І все одно він залишається у шлейфі ніжною, красивою ваніллю. Теплий, сухий стручок ванілі. До речі, буду робити експеримент, нюхати бурбонську ваніль.
О, хм. От зараз оці лакрично-медові. Дуже красивий стручок ваніля тут. Якщо от бурбонською, коли нюхаю, я відчуваю в ньому такі шоколадні і більш гурманські їстівні відтінки. То тут ні, воно так красиво парфумерно. І якась пудорка, і віск, тягучість, і сухесенький стручок деревний, і в старенький сучасній кокос зовсім трішечки так, прям м-м, без доглядових. Він навпаки підкреслює деяку тілесність. І завжди за відчуттями порівнюю з рідким воском. От крапелька рідкого воску, він наче такий. І всього потрішки, хоча от медово-лакричні для мене домінують. Зовсім трішечки того мигдалю, так, мигдально-сандалова пудра. Вона з тією кокосовою стружкою якусь сухість підтримує та урівноважує. Це божественно. Суто технічно він має таку гарну базу і верх. Він наче от, ну, знаєте, випаровується, дифузить так дуже ніжно і легко. Цупко, так кремово, мед... восково, лакрично, бензоїново воно покриває і от трішечки отак от легко дифузить і розсіюється на ці нюанси кокосу та мигдалю. Дуже красиво, я вже про нього мільйони раз розповідала, тому не знаю, що ще сказати. Варто поганятися за стареньким, звичайно, проте і новий дуже і дуже симпатичний. Та урівноважити святість-знятість я хочу оцією бюджетною штучкою за сто-двісті гривень. Та щодо якості, взагалі сумнівно купувати парфумки за таку ціну, не знаю, я не експериментую, проте він у мене давно. І от я понюхала, порівняли з Un Bois Vanille, о, я зараз слухаю, я, наскільки вони різні все ж таки, але це теж, ну, досить красива така пудрово-ілангова ваніль. Одна пані, яка його офлаконила після мого відео, сказала, мені пахне памперсами, не подобається. Не знаю. Тут теж є кокосик, теж воно пудрово, проте немає якогось розкриття. От бази в ньому я не відчуваю. Є от оцей пшик у ванільну, кокосову, теж з легкими, ну, буквально нюансами лакричними, проте менше і більше в пудру ванільно-квіткову. Його використовую як інтер'єрний, бо, знову ж, дешево, пахне приємно. Мені подобається, коли в квартирі такий запах чистоти і чогось Не кондитерську ваніль, от воно туди, і ненав'язливо, недовготривало. От він гар, гарний старт має, ще якесь от серце лінійно розкривається так, іланг, кокос, ваніль, і далі так спокійно оця пудра, от він такий прям за текстурою крихкий, пудровий, хоча пудрою особливо мені не пахне, і чистота в ньому є, у мускусно так заспокоюється, осідає наче, і так органічно він потухає. Кому ваніль за двісті гривень? І завершити я хочу надпотужним. Це чорна квітка від Чар-Зілля. Тут у мене, пф, ребята, я коли його послухала <laughs> восени на ем, лекції від Олександри Осініної про інді-парфумерію, я така, неможливо прекрасно, просто настільки це мої бусинки, які от просто готова юзати до дір, оці два аромати. А тут темна пачулієва ваніль, тут бальзамно-шкіряна, така димна. І oh my! Це теж, що треба слухати, наносити. Дуже красива база в ньому така, як Оля Ольфатіва, ще пам'ятаю, розповідала, коли ділилася враженнями від нього, що він прям такий дорогий. <laughs> Пахне розкішно, красивими бальзамами, такими димними, тягучими. Вони от, от, от такими ж відтінками коньячними переливаються. Шкіра тут взагалі за ідеєю було от втілення саме не кондитерської ванілі, а її димного аспекту шкіряного. І це прекрасний аромат. Дуже рада, що його Олександра не знімає. Взагалі багато ароматів зараз знялися. От. А партизанську любов дуже б хотіла офлаконити, це те, що треба мати. Але це історія пейзажна, це така складна картина, не для кожного носибельна, ну, на відміну від цього. Це розкішна бальзамка. Як пісня Лівінгстона «Храм», от він такий. Подобається, що він оповитий тютюном не гострим, а буквально от навколо оцю округлість підтримуючи дим і тваринка. От така хижа складова, що доповнює теж оцю глибину, підкреслює мускуси. Люкс, просто люкс. Як казала моя художня керівниця, до речі, і перші чотири курси на магістратурі у мене була одна і та сама художня керівниця, вона завжди каже, все, люкс, люкс, оце люкс, міра якості, топчик. А ще я дуже люблю в парфумерію таку легесеньку солонинку. Я не знаю, що це, можливо, навіть це не солонинка, але мені ніс чомусь от мадагаскарська ваніль, так от коли не акватика, не море, а буквально щіпка солі. Я не знаю, що це таке робить, але воно так красиво, до речі, випаровується.
Поганець. От, що ти будеш робити? Треба перевернути і попшикати. І не буде випаровуватись. Ой, хороший, дуже добре. Взагалі, сьогодні все, що я розповіла, воно дуже добре. А, в мене навіть стоїть тут ще якісь ванільки, але ну, я не хочу про них так розповідати, бо сьогодні прям е, те, чим щиро захоплююся. От щиро. Можливо, я не так захватом вам розповідала про Sylvaine Delacourte, але це теж дуже добре. І от, наприклад, як Smeraldo, взагалі усі аромати мають дуже красиву таку ванілічку. І мені б хотілося мати більше ароматів бренду, бо це і красиво звучить, в цих ароматах дуже комфортно. У мене часто буває відпочинок саме в подібного характеру ароматах. От, ну, а чорна квітка. На десерт, так би мовити. На десерт не гурманська ваніль. Хоча у нас сьогодні гурманських і не було. Тож, наостанок, що б я хотіла підвести, можливо, підсумки якісь, продовжуватиму досліджувати, цікавитися ванілями. Вони бувають дуже різні і дуже красиві, і нюансом, скоріше, більше як одна як складова, а не навколо ноти, хоча може бути натхненна цією нотою, як чорна квітка, ну і багато яких, де парфумери підкреслюють якусь її сторону цієї ванілі. На даний момент офлаконити бажала тільки два. Це таїтянська ваніль від Paris Monte Carlo та Olfactive Studio. Там ванільний шот. Дуже вони мені прям конче потрібні, бо дуже подобаються і дуже давно хочу. Здається, що по ванілі взагалі б я б собі закрила питання, де ваніль в основі. А так, діліться в коментарях, можливо, навіть добірками, переліком, які б ванілі ви хотіли, що ви дуже любите, бо це прекрасна нота. Хто не бачив відео попереднє про ванільні аромати, то подивіться. Тож, дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!